Шкільний дзвоник пролунав у слідчому ізоляторі. За шкільні парти у новому навчальному році тут сядуть дванадцятеро порушників закону. Гристимуть граніт науки тричі на тиждень, загалом шість годин. Уже традиційно викладатимуть предмети ув'язненим учителі змінної школи номер два. Педагог та за сумісництвом практичний психолог Тетяна Беженар із учнями у тюремному одязі працює уже два роки. Зізнається, нелегко та спільну мову знаходять завжди.
Особливості цих дітей – це те, що їм обов'язково потрібно до них знаходити індивідуальний підхід. Адже зрозуміло, що всі вони е, мають та, певні причини перебування тут, то, звичайно, ми прагнемо все ж таки індивідуально до кожного підходити.
Навчальна програма за ґратами суттєво не відрізняється від тієї, що викладають за межами виправного закладу. Тут і українська мова та література, історія, право, географія тощо. Навчальний клас у СІЗО облаштували кілька років тому.
Є дев'ять учнів, які будуть навчатися за заочною формою навчання, і три учні, які будуть за екстернатною формою навчання. Е, Планується організувати два класи.
Формують класи за рівнем знань ув'язнених, цьогоріч це десяті і одинадцяті. По завершенні навчання видають їм атестати про неповну середню або ж середню освіту. двадцятичотирьохрічний засуджений Олександр відбуває покарання у СІЗО в відділенні господарчого обслуговування. Упевнений, наука допоможе не лише пізнати щось нове, а й дозволить по-іншому подивитись на життя.
Я закінчив на свободі дев'ять класів, тут вирішив, ну, здобути повну освіту, десятий-одинадцятий клас, щоб в подальшому на свободі можна було поступити десь в вище якесь. Буду гарно навчатися.
Ось цей неповнолітній підслідний мріє стати будівельником, та поки реалізувати свою ідею не має змоги. У СІЗО шкільний дзвоник для нього пролунав вже вдруге. Закінчив тут десятий клас.
Найкращий предмет, на мою думку, це географія. Це мій улюблений предмет, і так, і хімія, і біологія так само. Вчителі добрі, вони справляються, вони кожен має до нас індивідуальний підхід, мають почуття і допомагають нам виправляти можливі помилки, які ми здійснили.
Із зошитами та іншою канцелярією учням, що перебувають у місцях позбавлення волі, підсобили благодійники. Вони, до слова, такі дарунки напередодні Дня знань роблять щороку.